Людина без Бога не може покаятись, получити прощення і очиститись. Ми маємо дуже велику потребу в Ісусі Христі у всіх цих трьох речах. Дивіться, що каже Євангелія із цього приводу. Перше місце я би хотів прочитати. Ми деколи думаємо собі, ось я ще трошки погрішу, а потім я покаюсь. Буває так, що Бог кличе людину, а людина каже, я ще трохи погрішу, я завжди можу покаятись, а що тут такого покаятись? А ви знаєте таку річ, що людина не може покаятись, коли Бог не дає покаяння. І якщо тебе сьогодні Бог кличе каятись, треба каятись сьогодні. Бо якщо ти сьогодні не покаєшся, може він завтра тебе вже не буде кликати. А як він не буде кликати, ти думаєш, от прийде час, передпенсійний вік, я тоді покаюсь. Це ти так думаєш, що ти покаєшся? Скільком людям сьогодні Бог не дає покаяння, і вони йдуть в погибель. Чому? Тому що вони свого часу відкинули Божий призов. Бог кликав їх каятись, але вони відкинули його призов, і вони сказали самі собі, прийде час, і я покаюсь. Дивіться, апостол Петро приходить в дом Корнилія. Бог через Петра робить там певну роботу. Він приходить в Єрусалим і розказує апостолам, що через нього зробив Бог. Вони сперечаються з ним, кажуть, нащо ти ходив до поган? А в кінці в кінців, вислухавши всю цю історію, я хочу прочитати тільки один вірш, який має до цього, що я говорю, відношення. одинадцятий розділ, вісімнадцятий вірш. Вислухавши це, вони заспокоїлись і прославили Бога, кажучи, видно, і язичникам Бог дав що? Покаяння на життя. Видно, і язичникам дав Бог покаяння на життя. Вони не самі покаялись. Їм Бог дав покаяння на життя. Друге місце похоже до цього, воно написано в другому посланні до Тимофія, де Бог говорить Божим служителям, як вони повинні себе вести. І другий розділ з двадцять четвертого вірша каже так: «Раб же Господній, раб же Господній не повинен сваритися, а бути до всіх привітним, повчальним, незлобливим, з лагідністю наставляти противників». Чому так повинна Божа людина себе вести? Не кричати, не лякати, не говорити, ти будеш горіти в пеклі, тому що ти грішник. Бог каже, так не робити.
Тому що ця бідна людина, яка грішить, вона не по волі своїй це робить. І Павло, як людина зріла, як духовний батько, він розумів це. І він пояснює і далі каже, з лагідністю наставляти противників, чи не дасть їм Бог покаяння до пізнання істини, щоб вони звільнились від тенет диявола, який впіймав їх живими у свою волю. Павло пояснює з своєї позиції, як він дивиться на грішника. Він дивиться на грішника не як на погану людину. Він дивився на грішника як на бідну людину. Ми можемо грішника розцінювати як поганого. Ось він насварився на мене, він поганий. Ось він вкрав у мене, він поганий. Ось він так зробив, він поганий, він не поганий. Павло це пояснює зовсім з другої позиції. Він каже, він бідний, він пійманий в тенети диявола. Він не може сам вилізти. Диявол людину зв'язав, вона опутана, зв'язана його шнурами. А ми кажемо, ну скільки ти будеш ще тут показувати фокуси, давай звільняйся. Це ти так думаєш, що він може звільнитися, а Павло думає по-іншому. Він каже, що слуга Господній лагідно має говорити грішникам, лагідно. Чи не дасть Бог покаяння тим, хто зловлений в сітку диявола? Ми можемо казати своєму чоловікові, ну скільки ти будеш пити? Ну перестань пити. Ви думаєте, чоловік, який напився, і зранку голова тріщить і розвалюється, і ти сам себе ненавидиш, сам себе. Я знаю, я в світі був, я це переживав. Ти сам себе ненавидиш. Ти коли надивився там в інтернеті якоїсь гадості, ти сам себе ненавидиш, що ти так низько поступив. І ти кажеш тій людині, яка, яка це робить, ну перестань це робити. Ви думаєте, він не знає, що це погано робити? Ви думаєте, хтось не знає, який курить або наркотики вживає? Він не знає, що він погано робить. Ми йому відкрили Америку, ми йому нове щось принесли. Воно його руйнує тіло, він це прекрасно знає. Я говорив із одним хлопцем, який наркоман. Він каже, ти би знав, що зі мною робиться, коли починається ломка. Ти як дурний, тобою так колотить, що в тебе нема спокою. І ти кажеш трошки собі, ну правда, диявол обманює і каже, все під контролем. Він каже, у мене все під контролем, я не переходжу черту. Мені Бог, каже, дав таке тіло, що мої ровесники всі повмирали, а я не помираю.
І він каже, хтось би міг мене побачити зсередини, як мені тяжко. Він каже, я не від хорошого життя так роблю, мене так ломить і крутить, що я не знаю, що з собою робити. Так само той, хто дивиться порнографію, той, хто курить, той, хто п'є, той, хто одержимий злобою, він раб гріха. Кожний, хто робить гріх, є раб гріха. І ми кажемо рабові гріха, а ну давай скоренько звільняйся, ти будь чесний до себе сам. Тобі легко звільнитись від гріхів. Буває, що людина віруюча, десятиліттями віруюча, а від гріха звільнитись не може. Він її переслідує десятиліття. Це непросто. І Павло це розумів. Він не робив із себе якогось такого Бога, принижуючи інших людей. Він каже, слуга Господній лагідно має говорити з рабом гріха. Чи не помилує його Господь, і чи не дасть йому покаяння, і чи не звільнить його із сітки, де живьом попала людина в сітку сатани. Не надиматися, не лякати пеклом, чи не дасть Бог покаяння. От твій чоловік випиває або робить щось погане, і ти думаєш, ну скільки вже можна так робити? Да він би і сам радий це не робити. Вся справа в тому, що він не може. Він не може. Треба, щоб йому Бог дав покаяння, щоб він возненавидів те, що робить, щоб у нього таке чувство противлення прийшло, щоб він прозрів, як блудний син. Я завжди <clears throat> люблю проповідувати про блудного сина. <clears throat> Наступив голод і їсть зі свинями. Ну що, йому так смачно там? Він що не знає, з якого дому він прийшов. Чому він не йде? Чому він певний період їсть зі свинями? Тому що він не може по-іншому. Він не може. Аж одного дня прийшло покаяння до нього, прийшло прозріння духовне. І написано, що він прийшов до тями, він прийшов в себе. Це знаєте, як людина напилася, і вона п'яна, вона не розуміє, що вона робить. А потім, коли вона витверезилася, вона приходить до себе. До неї разум повертається. Вона каже, що я вчора наробив? А я, буває, ще чогось гіршого не наробив. Людина прийшла до себе. Отак у духовному світі людина приходить до себе. Це називається покаянням. Він прийшов до себе. Йому очі відкрилися. Він каже, стоп, я не зрозумів, чому я тут між свинями? Я встану і піду до батька. Це момент прозріння духовного, який дає Бог. І якщо тобі Бог цього не дав, ти нікуди не підеш. Ти будеш сидіти зі свинями, їсти зі свинями і думати, що ти поважна людина. Но на самому ділі в тебе свиняче життя. Ну, щоб це зрозуміти, треба, щоб Бог дав прозріння. І тому, дорогі мої, не, не сваріть своїх родичів.
Не сваріть чоловіків, не сваріть жінок, не сваріть дітей. Ти йому кажеш, не сиди стільки в інтернеті, очі будуть хворі, психіка твоя поїде. Він каже, добре, добре. Він каже, добре, добре, навіть голови не піднімає, грає і каже, добре, добре. Він навіть не бере телефон з рук, добре, добре. Бо це рабство. З рабства потрібне звільнення. І якщо би раб міг сам звільнятись, Ісус би не помер. Він прийшов відпустити замучених на волю. Оце перший момент, який хочу донести нам, що покаяння без Бога неможливе. Кажуть, покайся. Ну, покайся. Ви думаєте, ми би покаялись, якщо би нам це покаяння не дав Бог? Ніколи. Видно, і їм Бог дав покаяння на життя, кажуть апостоли. Видно, нам Бог дав покаяння на життя, і ми за це покаяння дякуємо нашому Господу. Це не наш вибір, це не наші добрі серця, це не наші добрі діла, це просто видно, і нам Бог дав покаяння, за що ми не перестаємо казати слава тобі, Господь, що ти дав нам це покаяння. По чому можна визначити, наскільки покаялась людина? Чи є якийсь прибор, який визначає міру покаяння? Так. Іоанн Хреститель перший прийшов, і він проповідував хрещення покаяння. Перше, ніж прийшов Ісус, Іоанн проповідував хрещення покаяння. І він при цьому казав такі слова: «Покайтеся», і що далі казав? «І принесіть достойні діла покаяння». Діла покаяння, вони свідчать про саме покаяння. Коли людина крала і перестала красти, це значить, що вона покаялась. Коли людина пила і перестала пити, це значить, що вона покаялась. Так воно не просто звільнитись, но тим не менше. Писання призиває тих, хто покаявся, показати діла покаяння. Якщо діла залишились ті, що в світі, в чому суть покаяння? Чим його можна виміряти, це покаяння? Я покаявся, но я продовжую все це робити, що я робив в світі. Не обманюйтесь. Бог поругаємий не буває, каже Павло. Не обманюйтесь. Міра покаяння визначається мірою тою, які є діла покаяння. Мусить людина змінитися, мусить, зобов'язана. По крайній мірі буде плакати гіркими сльозами, тут вийде наперед і скаже: брати і сестри, мені противно то, що я роблю, я не можу сам з цього звільнитись, допоможіть мені, моліться за мене. Це також Бог приймає, коли ти раб. Ну ти, по крайній мірі, хочеш вийти з рабства, но коли ти був рабом, покаявся, залишився рабом, і це рабство тебе не смущає, і ти смієшся, і ти не плачеш, щоб тебе Бог звільнив. В чому твоє покаяння?